Афганська війна. Кожний, хто пройшов крізь неї, стає частиною Афганістану. Афганістан, у свою чергу, став частиною того, хто там воював. Можна побудувати дороги, нові міста, зорати поле і посіяти зерно, підняти господарство, але примусити битися серце мертвої людини неможливо. Залікувати заранену душу, залишивши величезного рубця, неможливо. Не бачити страхітливих снів, коли йдеш у бій і втрачаєш друга, неможливо. Афганістан – синонім людського горя з присмаком смерті.
В Афганістані йшла війна, і на цій жорстокій війні було все по-справжньому: і фронт, і тил, свої й чужі, втрати, біль, горе та перемоги. Там воювали та гинули наші хлопці, сини, онуки, брати, сусіди.
Їхнє покоління, народжене в 50-х-60-х роках ХХ століття, тільки починало доросле життя, але настав час, що поставив на їхньому життєвому шляху тяжкі випробування.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З урахуванням можливих втрат одне з деревопереробних підприємств у Ташкенті отримало завдання робити труни для солдатів. Згодом підприємство перейменували у похоронне бюро під назвою «Чорний тюльпан». Тоді хтось з військовослужбовців дав таку ж назву літакові Ан-12. Літаком з Афганістану тіла загиблих відправлялися до Ташкенту, а потім за місцем проживання загиблого. Зазвичай вантаж супроводжував офіцер підрозділу, де служив загиблий, або друг, що був у бою поряд із товаришем під час його загибелі. Назва літака «Чорний тюльпан» є для військовослужбовців синонімом трагедії та смерті. Летіли в Україну чорні тюльпани з цинковими гробами, сивіли та чорніли від горя батьки й матері, ховаючи дітей своїх. Сиротіли діти, вдовами ставали жінки в мирний час.
Війна несправедлива і невиправдана, хвороблива і гірка, брудна, окроплена кров'ю. А хіба війна може бути чистою? Кожен несе смерть, інвалідність, одягає в жалобу тисячу сердець, материнських сердець. У війні холодні очі, у війни свій рахунок, своя безжалісна арифметика, свої безжалісні слова.
Ховали інтернаціоналіста, блищала глухо цинкова труна, нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розвелась чорнорота, чекає хижо, мовчки на своє, а мати на колінах у болоті обмацує труну, чи ж там він є.
Учасників бойових дій на території інших держав – День пам'яті та пошани, день страшних спогадів і гірких сліз. Пробачте, хлопчики, за те, що з родиною вас розлучили. Пробачте, хлопчики, за те, що вбивати вас навчили.
За град смертельного свинцю у вас, заручників Афгану, за спалені серця і душі пілотів чорного тюльпану.
За те, що мати не дождала, за вашу кров, за ваші рани, за те, що очі ваші страшенне пекло й біль Афгану. Пробачте, хлопчики.
На знак ушанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя, схилімо голову та вшануємо їх хвилиною мовчання.
Ніжно пригорни усіх живих синів своїх, як мати, щоб ми уже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармати.
Поставте скипу хліба на стакан і голови схиліть в скорботі вічній за тих, кого убив Афганістан, чиї він душі зранив і скалічив.
Запаліть свічки, коли мовчать церковні дзвони. Запаліть свічки, коли за вікнами війна. Запаліть свічки, коли хоронить мати сина. Запаліть свічки.
Не жди мене, матусю золота, вже не прийду я знов на рідний наш поріг. Між нами дим і темрява густа, і спека злих пустель підступних і німих. У тім краю, у пастці кам'яній, нас чатувала смерть, підступна і німа. Тоді був бій, тяжкий нерівний бій, і раптом спалах біль, і ось мене нема. За сумірки, за чорні дні, Пробач мені, навік пробач, я упав на тій чужій землі, та тільки ти, благаю я, не плач, я упав на тій чужій землі, та тільки ти не плач, не плач. Пройдуть літа, та в сни до тебе я приходитиму знов з афганської імли. Лиш не питай, матусенька моя, завіщо ми тоді на тій землі лягли? За сум гіркий, за чорні дні.
Ой, Паша,
Пробач мені, навік пробач, я упав на тій чужій землі, та тільки ти, благаю я, не плач, я упав на тій чужій землі, та тільки ти не плач.
Дай, Боже, нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам своєї віри, щоб ми народ воліє, а не рубали сокири, почерпляться об нашу честь, повтор могилу. Чи
Ти пиши мені, синку, частіше, хай дорослий мені ти дитина. Повертайся додому скоріше, дорогенький, хороший мій сину. Мені часто ти снишся ночами, а прокинусь, тебе вже не бачу. Подивлюсь на портрет твій часто, щоб ніхто не помітив, я плачу. Знаєш, сину, мені 38, я бадьора, зовсім не хворію, все гаразд у нас дома, та тільки я чомусь, мій хороший, сивію. Я думками, синочку, з тобою. Ти пиши, щоб душа не боліла, щоб діждалась тебе молодою і чорнява була, а не біла.
Мамо, мамо, рідна моя, мамо, я вже далеко від оселі, в чужій країні, де гори, спека і пустелі. Перші враження від Афганістану — гарячий струмінь повітря, який ударив в обличчя, коли вийшов з літака. Вже на місці зрозумів, що тут все зовсім не так, як писала преса, розповідало радіо, телебачення. Знаю, що повинен пройти спеціальну підготовку, а нас оформили, переодягнули і на наступний день відправили в рейс, бо людей не вистачало. Яка підготовка, яка адаптація? Я зрозумів, що це війна. Але на війні, як на війні, тут головне вижити, більше нічого не має значення. Рухалися гірською дорогою, раптом побачили, як стежкою з гори спускаються з півсотні обвішаних зброєю душманів. Вони, як на долоні, були думки: розстріляють чи візьмуть в полон. Не знаємо, що краще. Духи пройшли, розчинилися в скелях. Не знаю, скільки пройшло хвилин, але, здається, це тривало вічно. Всю дорогу ми мовчали, почали приходити до тями вже в гарнізоні. Дякувати Богу, живі. Не знаю, навіщо ця війна, але я солдат, перед батьківщиною я чистий, я чесно виконую свій солдатський обов'язок, я не порушу присягу і вірний солдатському слову. Дуже тебе люблю, моя рідненька мамочка.
Ești în bradă. Cum jucați steagul așa?
А ми тую червону калину підіймемо, а нашу славну Україну
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Кожен день я бачу цю війну, як вбивають, як руйнують школи, вже мовчать розстріляні серця тих дітей, які лиш розквітали. І нащо війна потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина, що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніть цю війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну ці Що її убили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили. Я горжуся воїном своїм, що геройськи на війні загинув, врятував мене від ворогів і поліг за волю України. І навіщо знову ллється кров? І чому так рано гинуть діти? Боже, дай їм розум і любов. Зупинися, зупинися, світе. Я тебе ненавиджу, війна. Я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина, що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніть же цю війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина, що вам треба у дітей стріляти? Я прошу, спиніть же цю війну, я не можу бачити могил. Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили?
Моя Україна свята земля, б'ється, плаче, палає вся, попіл злітає в небо. Твої
воїни світла, твої сини бачать в окопах дитинства сни, пульс віддають за тебе.
Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг і зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи і царя, притискаємо вишиванку до грудей, Україна край мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.
Війна дім увірвалась, розбила світ, шрами лишає кожен приліт, кожен удар калібрів.
А голос чуєш, як кличе мужній Азов, душу і тіло мій кров жертвують кращі діти. Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг, я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи і царя, притискаємо вишиванку до грудей, Україна край мужніх обраних людей, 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 обраних людей.
Піднімаю гордо синьо-жовтий стяг, я зізнаюсь тобі в коханні у піснях.
Не зупинять нас.
Ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи і царя, притискаємо вишиванку до грудей, Україна край, мужніх обраних людей, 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 обраних людей.